Привіт, мої маленькі! Сьогодні на нас чекає чарівна пригода, але не проста, а зіркова. Ми з вами допоможемо маленькій зірці Зорянки. Вона дуже хоче піти до школи, але трошки хвилюється. А чи ви хочете піти до школи, діти? Тоді слухайте. Жила була в небесному місті маленька зірочка на ім'я Зорянка. Вона світила в нічному небі, гралася з хмаринками, розмовляла з місяцем і любила розглядати землю з висоти. Але одного дня до неї прилетіла мудра совушка з великою книжкою в лапках. «Зоряно, – мовила совушка, – настав час тобі готуватись до школи». «До школи?» – здивувалася зірочка. «А навіщо?» «Щоб навчитися світити ще яскравіше, читати зіркові карти, рахувати хвилини до світанку і складати добрі побажання дітям на ніч», – усміхнулась совушка. Зорянка зраділа. «Як цікаво! І що потрібно робити?» Щодня тренувати пам'ять, вивчати букви і цифри, малювати хмаринки, вчитися слухати та допомагати іншим зірочкам. І головне – вірити в себе. З того дня зірочка щодня займалася. Вранці вона тренувала промінчики, щоб світили рівно. Удень слухала казки про планети зіркових героїв. Увечері писала свої перші побажання дітям: «Добраніч, спи солодко» або «Нехай тобі насниться казка». І ось настав день, коли зірочка вирушила до школи великих знань. У небесному класі сиділи юні планети, метеорити, комети. Зірочка сіла за партою, розгорнула зошит і відчула – вона готова. Бо підготуватись до школи – це не лише знати букви й цифри, це навчитися дружити, мріяти, дбати про інших і радіти новим знанням. З того часу зірочка світить ще яскравіше, бо в її серці живе бажання вчитися. Ось така історія, діти, про зірочку Зорянку, яка дуже хотіла навчитися читати, писати та йти до школи. Гадаю, що коли ви підете до школи, ви теж будете вчитися писати, читати, мріяти, малювати.
І не тільки це потрібно для школи, а ще бажаю вам знайти самих найкращих друзів, які будуть довіряти вам, які будуть берегти вас, а ви поважати. До побачення, діти!